Ми розміщуємо наші ділянки гібридизації в центральній та західній Україні. Самим важливим технологічним елементом вирощування ділянок гібридизації є агроном, одним з яких я хочу вас познайомити. Його звати Микола. Микола, на якому полі ми знаходимося і що зараз відбувається? Розкажи, будь ласка.
Зараз ми знаходимося на ділянці гібридизації гібриду Старк. На даному етапі у нас іде активне запилення соняшника. Процес роботи: зараз виконуємо фертильну прополку рослин для кращої гібридної чистоти, щоб посіви були вирівняні. Убираємо також нетипові рослини, які можуть себе проявляти.
Друзі, взагалі гібрид Старк є надвитривалим гібридом. Він себе дуже гарно проявляє у всіх агрокліматичних умовах України і, до речі, не тільки України, а вже ми побачили і Казахстана. Тому це витривалий, надійний, продуктивний гібрид. І, до речі, насіння цього гібрида має дуже високу олійність.